Ну що, малята, я вас рада вітати і хочу вам сказати, що сьогодні у нас незвичайний гість. Ми завжди кожного ранку його звемо, кличемо до себе. А уявіть собі, що цей гість до нас завітав сьогодні сам. Що це? Так, сонечко ясне, воно нам посміхається і каже всім доброго ранку, малята, доброго ранку. Послухайте віршик, який я вас, вам приготувала. Якщо ви не прокинулись, то обов'язково прокидайтесь і підключайтесь до нас. Рада бачити вас, дітки, гарними, бадьорими в кожній родині, в кожній сім'ї зростають в любові дітки малі. Та дитя своє просто любити мало, а піклуватись треба, щоб здоровим і розумним зростало. То ви розумієте, для цього, для чого я підготувала вам цей віршик? А тепер подивіться, хто до нас ще в гості завітав. Це ваші добрі знайомі їжачок і лисенятко. Вони почули, а, що ми з вами такі важливі питання обговорюємо, як безпека і безпечна поведінка, сказали, що дуже хочуть послухати все уважно та піти в ліс своїм друзям розповісти. Бо звірята теж повинні знати правила безпечної поведінки, так? Пам'ятаєте, ми з вами вчора говорили про те, що нас спіткає небезпека на дорозі, якщо ми не будемо дотримуватись правил дорожнього руху. Та я вам хочу сказати, що небезпека нас чекає не тільки на дорозі, але може таке трапитись і вдома, якщо брати до рук е, гострі предмети або включити праску і забути про неї. Але ж давайте ми з вами от що, про що поговоримо. Ви мені скажіть, ви, ви казочки полюбляєте, так? Ми з вами про це говорили вже. А тепер подивіться уважно на дошку. Як ви гадаєте, з якої казки ця картинка? Так, правильно, чую ваші відповіді правильні. Це казочка про вовка і семерих козенят. І пам'ятаєте, яке лихо там трапилось, да? Матуся пішла з дому, наказала діткам бути слухняними, двері нікому чужому не відкривати. А що козенята зробили? Все навпаки, так? І потім довелось мам- матусі горькі сльози лить, так? Гіркі сльози лить. От послухайте казочку, да? І друзів наших запросимо, бо вони ж не зазря прийшли до нас, вони теж хочуть уважно послухати казочку, яку я зараз прочитаю діткам і звіряткам.
Ось хатка в лісі стоїть гарненька. Живе там козина чимала сімейка. Коза, коза дуже любить рідненьких малят, семеро біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Благає коза своїх козенят. Любі дітки, ідіть до хати, там тихенько грайте. Якщо прийде вовк зубастий, мовчіть, не відчиняйте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, людину незнайому в дім не пускайте. Ви не грайте з сірниками, да, любі друзі, не вмикайте газ без мами. Щоб уникнути пожежі, будьте, будьте пильні, обережні. Викликайте сто один, якщо є вогонь і дим. Зрозуміли, друзі? Так, і ви, малята, вважаю, дуже уважно мене слухали, бо це дуже небезпечно, да? Грати з небезпечними предметами, а пожежа – це взагалі велике лихо. І тому запам'ятайте, що коли ви лишились вдома самі, ні в якому разі сірники до рук не беріть, двері нікому не відчиняйте, бо трапиться таке ж лихо, як з козенятами. Не приведи Боже, да? Зрозуміла? Так, запам'ятали, да? А як ви мені допомогти зможете? Ну, які ще небезпечні предмети можна знайти вдома, але їх ні в якому разі брати не можна? Так, голки, молодці, ножиці, правильно, ножі, так. А до розетки підходити самому можна? Ні, ні в якому разі, бо там електричний струм, який дуже небезпечний і може навіть не тільки рани нанести, а й вбити. Тому пам'ятайте, це дуже небезпечно, да? Ось послухайте віршик, а потім ми з вами пограємо в гру «Можна, не можна». Щоб уникнути біди, небезпечні предмети до рук не бери. Все на місце поклади, ніж, віделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило. А ви знаєте, що це таке шило? Що це таке теж, теж гострий такий предмет. Його е, використовують, щоб зробити е, отвір або в папері, або якщо е, починити, налагодити взуття потрібно, то його теж використовують.
Лихо, щоб не наробила, заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. І це дуже важливо, малята. Ось подивіться, які в мене є картинки. Ви бачите, що робить дівчинка? Правильно, подивіться уважно, де це вона, в яку це вона, в який шафу вона підняла, ще й на стільчик стала. Ай-яй-яй-яй-яй, та ще й ліки бере. Це можна таке робити? Ні в якому разі, бо ліки приймають тільки за призначенням лікаря. Або в іншому випадку може трапитись отруєння. Так, бачите, ліки можуть давати тільки дорослі за призначенням лікаря. Самому ліки малята в руки брати не можуть ні в якому разі. Запам'ятали? Давайте перейдемо до наступної картинки. Так, що в нас тут таке? Подивимось. Ось, бачите, що роблять діти? Те, що не, не можна робити ні в якому разі, да? Бавляться сірниками. А сірник, он, він хоч і малий, але біду може завдати дуже-дуже велику. Он, бачите, що трапилось? На ляльці волосся загорілося, і вимушений був хлопчик заливати це водою. Але міг і не встигнути це зробити, да? Запам'ятали, сірники ми не беремо до рук, бо це небезпечно. Наступну подивимось картинку. Що у нас тут на цій картинці є? Дивіться. Ось, бачите, хотів хлопчик кавунчиком пригостити свого друга, але щось пішло не так. Бачите, врізав, порізав собі пальця. Тому дивіться, будьте обережні, гострого ножа можуть брати до руки тільки дорослі. Запам'ятали? Подивились ще раз уважно. Тож я сподіваюся, що ви будете це виконувати і прислухатись до того, що я вам кажу. Так, ще одна картинка. О, дві дівчинки надумали щось попрасувати, да? Дорослих немає, вони вирішили, що вони самостійні, та забули, що вимкнути праску, а від цього виникне займання і пожежа. Тому дивіться, не вмикайте електричні прибори без дорослих. І взагалі не вмикайте їх, бо це можуть робити тільки дорослі, або коли ви трошки подорослішаєте. Домовились? Так, чудово, переходимо до наступного нашого малюночку, да? Так, що це в нас тут є? Сидить дівчинка, да, і в'яже своїй улюбленій ляльці, мабуть, якийсь одяг. А потім що вона надумала робити?
Ні в якому разі це неправильно, так. Да, ніяк це не можна робити. До розетки взагалі не підходять діти. Зрозуміли? Пам'ятайте про це, бо це дуже-дуже небезпечно. Так. Ну, і ось це ось, подивіться уважно. Мама з донькою виглядають у віконечко, але зрозумійте, мама міцно тримає свою дитинку. А ось коли дівчинка сама вирішила таке робити, та ще й на стільчик стала, це ні в якому разі робити не можна, бо це дуже і дуже небезпечно. Дитина може не розчитати свої, не розрахувати свої рухи і впасти, і випасти із вікна. Тому ж я гадаю, що ви запам'ятали, да, чого робити можна, а чого не можна, що взагалі буває дуже і дуже небезпечно. Ну, а якщо ми з вами відправились на природу, то бачите, що тут відбувається? Розпалили вогник, да, діти, та ще й жбурляють щось у нього. Да. А хлопчик каже, ні, ні в коєму разі. А це от, ось діти, тут інший малюночок, бачите? Що діти знайшли? Якийсь вибуховий пристрій. І он, який молодець хлопчик, да? Він одразу ж подзвонив сто два, один нуль два, викликає поліцію, щоб вони дослідили, що ж це за такий небезпечний предмет. Якщо ви на природі, не розпалюйте вогнище, да, і не жбурляйте нічого у це вогнище, бо може трапитись біда. І взагалі це можуть робити тільки, тільки дорослі. Ну що, ви трошки засумували, давайте пограємо ось таку ігру. Ми малюночки з вами, картинки дивились, а тепер я вам буду задавати питання, що можна робити, а що ні. А ви, якщо це правильно, будете сидіти тихенько. А якщо не можна таке робити, то будете плескати у долоні. Домовились? Тож слухайте уважно, да? Друзі наші нас теж слухають уважно і граються разом з нами. Так, приготувалися? Якщо, повторюю ще раз, якщо відповідь моя правильна, то ви сидите тихенько. Якщо ні, то плескаєте у долоні. Слухайте уважно. Чи можна вмикати телевізор?
Самому. Якщо то тільки пульт, да, в розетку не можна вмикати самому. Так, ну тоді що? Сидимо тихенько, да? Якщо пульт в руках, то це можна. А в розетку ніяк не можна. Так. Пити тепленький чай можна? Можна, сидимо тихенько. Бавитись сірниками. Ой, ні, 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 правильно, молодці, ні в якому разі. Бо сірники – це не іграшка. Так, слухайте далі. Викликати пожежників, яка, коли сталася пожежа. Правильно, сидимо тихенько, бо це правильно. Правильна відповідь. Якщо трапилась пожежа, то ми набираємо номер який? Так, молодці, один нуль один. І визиваємо пожеж, викликаємо пожежників. Так, торкатися розетки можна? Не можна. Плескаємо у долоні. Молодці. Засовувати ножниці у розетку можна? Ні в якому разі. Плескаємо у долоньки. Вмикати газову плиту? Ні, ніяк не можна. Ховатися під ліжко, якщо трапилась пожежа, можна? Ніяк не можна. Плескаємо в долоні. Ну що, малята, наша зустріч підходить до свого кінця. Я вважаю, що наша зустріч була для вас корисною. Да, ми навчилися і пригадали всі правила безпечної поведінки вдома. Да? І завжди будемо пам'ятати, що і вдома, і на вулиці нас чекає небезпека. Тож ми будемо дотримуватись, да, і звірята все почули, і своїм друзям розповідати будуть у лісі, що треба дотримуватись правил безпеки і на вулиці, і вдома. Завжди. Запам'ятали? Ну що ж, тоді на все добре. Ми з вами прощаємось ненадовго, по другим заняттям у нас малювання. Ви трошки відпочинете, і ми знову з вами зустрінемось. Тож відпочивайте, мої любі.